Фільтр для чистої питної води, що працює за технологією зворотнього осмосу, зручне рішення для вашої кухні. Найпродуктивніші системи серед кухонних фільтрів: до 3,1 літра за хвилину, до 20 разів швидше за інші системи. Мембрани зворотнього осмосу 0,1 мікрон видаляють 99% шкідливих речовин. Онлайн-індикація якості води заздалегідь інформує про заміну картриджів. Сучасний дизайн, компактність без компромісів, жодних громістких баків. Заміна фільтрів проста як ніколи. З цим впорається навіть дитина. Найбільша гарантія на ринку – 5 років. Ми впевнені в якості нашої продукції. Прямоточні фільтри для питної води. Сучасна технологія, що дарує комфорт і здоров'я кожному дому.